Тобто люди у нас сьогодні е, мислять такими критеріями, що от я свій магазин заліплю як захочу, для того, щоб люди візуально бачили, що продаємо. Ну сьогодні у нас якось реклама змінюється і можна рекламувати себе в інших засобах масової інформації, не знаю, десь на соціальних мережах, але закрити всі фасади, які можна і не можна, і казати, бо я так хочу, бо я хочу, щоб всі люди бачили, яка в мене продукція, ну це теж неправильно.
Так,
Дуже багато у нас таких прикладів, коли банерами саме легше закрити повністю магазин, на так простіше, не треба там нічого підмазувати, ремонтувати і все інше, так дешевше. Але ну, давайте дивитися правді в очі, давайте хай воно буде гарно. Гарно, коли гарненька вивісочка, люди і так знають, що там продається. Ви розвиваєте якість там послуг, надання чи там продукції якість. Тоді люди будуть у вас іти. Я доручив Віктору, щоб він розробив простенький макет.
допрацювати.
Віктор зараз зробить, як воно зараз виглядає і як ми пропонуємо, щоб воно виглядало з зовнішньої реклами. І кожна людина зможе побачити, як їй гарніше, чи так, як зараз є, чи так, як пропонують по новим правилам. Ці правила – це не придумані вони нами, це правила, які придумані Харківською територіальною громадою і Львівською. Ми взяли найкраще, таке щось важке, дуже заумне ми відкинули, вибрали найкращий варіант і його затвердили.
Та багато.
Коли до нас приїжджають гості міста, вони дивляться на це все, кажуть, у вас таке гарне місто, а от у вас в рекламі просто хаос. Там червоне, там зелене, там ще якесь, ну кольори то таке.
Закон як був, так і є, але в нас з'явився зонінг розміщення певних видів реклами. Тобто є центральна частина міста, є такі як сквери, парки, історичні пам'ятки культурної спадщини, де взагалі ця реклама не може бути. Потім іде центральна частина міста, історична, фактично співпадає з історичним ареалом нашого міста, де, скажімо, тільки, скажімо, мінімалістична реклама, тобто високої якості, досить лаконічна, ну, тобто, яка і не впливає на загальний містобудівний характер забудови міста, ну і так само може мати місце в цьому, в цьому регіоні. Також йде, скажімо, більш периферійна зона, друга форматна зона, де вже більш доступний спектр рекламних засобів. І остання там, що у нас там, а четверта форматна зона у нас іде по магістральним вулицям. Також вказано, що там може бути, яка реклама зовнішня, тобто щити, окремо стоящі, яких розмірів, все це там прописано. Третя форматна, все інше.